Маркус Зузак. Крадійка книжок. Послуговуючись звичною пригоршнею слів, Роза сказала: «Послухай-но, Лізель, відсьогодні ти називатимеш мене мама». Школа, як ви можете здогадатися, була жахливим провалом. Хоч вона і була державною, там відчувався сильний католицький вплив, а Лізель була лютеранкою. Не найкращий початок, еге ж? А тоді виявилося, що вона не вміє читати й писати. Яка ганьба! Лізель перевели до найменших дітей, які тільки починали вчити абетку. Нехай вона була й худорлявою, і блідою, серед тієї малечі почувалася просто гігантською і частенько хотіла побліднути настільки, щоб зовсім розчинитися в повітрі.